Це для дівчини якоїсь буде файно. <laughs> Такі ще є. Ну, це вже більше. Це вже, тут ясно, це вже десь на якийсь 40-й, 41-й, 42-й розмір.
Жителька села Прокурава, що на Косівщині, Марія Дручків показує шкарпетки, які зв'язала для українських військових. Кожна пара має свій орнамент та колір. Жінка розповідає, рукоділля – то її хобі з дитинства.
Я люблю в'язати. Я з малої люблю в'язати, вишивати, я й ручники вишиваю, і це. Тепер пішла на пенсію, нема такої роботи. <laughs> Ти щось собі покутаюсь по дому, ти тоді вільний час є, та й в'яжу.
Такі в'язані шкарпетки на Гуцульщині, де живе Марія, називають капцями. Жінка розповідає, що в'яже так, аби вони були не лише теплими, а й міцними.
Це такі нитки, є тут і мохер, і шерсть, і такі м'яконькі. Буде носитися, бо тут є нитка така, просто. О, тут я дала ниточку, бачите, є просто оця нитка. О, вона не така замотана. Тут є шерсть, а це є нитка просто. І воно тримає, що не лише так буде. Та я і сама ходжу в капцях. <laughs>
Щоб отримати нитки для в'язання, жінка розпускає теплі речі, які в сім'ї вже не носять.
Кожну нитку додав. Я змотую клубок, я Це була якась шапка, я розторочила. Ти вийшла така, ну, такі капці. Тут теж з якогось светрика от, зв'язала. Але вони ще це такі светрики, що не то, що понищені вже ти з того робити. Светрик файний був, але маленький, він вже ніхто не носить, на діти були. О, це такий був светр теж. Це шапка така була, ти вив'язана. Ну, що робити? Шкода би то пропадало, як то може використати.
10 пар шкарпеток, які зв'язала раніше, жінка передала місцевій волонтерці Ользі Гарасим'юк, яка повезла їх для військових на передову.
Передають гроші, я таке на гроші нічого не роблю передати гроші. А думаю, дам хоч цим допоможу. Ну, пенсія в мене мала, не дуже велика. Та й хоч трохи допомогти, з чим можу.
Марія каже, за день встигає зв'язати одну пару шкарпеток. Утеплювати українських військових на зиму планує і надалі.
Я як в'яжу, я просто так як успокоююся. <laughs> Нерви заспокоює. Собі сидиш, в'яжеш, нічим нема чим хвилюватися. А тепер цього є дуже багато від чого хвилюватися. Ще щось десь би знайшла, то ще може щось доплету більше та й передам. Най хлопці носять дороги. А що робити, як такий час настав? Але надіємося, що перемога буде. Що ми дочекаємося перемоги.
Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.